Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і перед тим як почати, поздоровляю всіх, хто не відписався. Зараз я трішки розкажу, що відбувається, чому була така пауза, що буде надалі, але якщо хочете одразу до діла, до теми, то тайм-код буде десь ось тут. Я навіть спеціально паузу під це зроблю. Якщо коротко, то в мене був жахливо важкий період у житті, котрий, відверто кажучи, триває і досі. Проблеми з фінансами, волонтерство, проблеми зі здоров'ям, я втратив зв'язок з купою компаній, котрі постачали мені семпли. Через це не було ані часу, ані сил, ані навіть ентузіазму завершити купу відео, котрі я вже зняв. А їх було як мінімум шість. А це значить, що в мене був готовий сценарій, у мене були готові біроли, мені просто треба все було змонтувати, і я не міг це зробити. Тим не менше, цей канал, по суті, врятувало зобов'язання перед компанією Vivat, бо я був повинен опублікувати огляд їх поворотного столу, власне, ось. Котрий, до речі, не китаєць, зроблений в Україні, обслуговується в Україні і дуже сильно мені допоміг, у тому числі у волонтерстві. Якщо ви бачили, у вас була можливість побачити відео про чудові стріляні тубуси від Дикої пошти, ото була робота моя і цього поворотного столу. Тому відео про Vivat ді двадцять шість на каналі я готую наступним. Воно вже готове і лежить досить давно, чекаючи свого часу. З нього я спробую почати відновлювати публікації сюди регулярно. Може, у мене не вийде і доведеться знову канал закидувати на чотири місяці. Я не знаю, чесно. Але я спробую. Не вийде, то не вийде. Як кажуть французи, салямі. Правда, дехто каже селяві, але ви їх не слухайте. Ну а тепер до діла. Сьогоднішня тема відносно коротенька, ага, <laughs> коротенька, але важлива, бо її я можу порівняти з простою істиною у фізиці, що навіть найскладніші багатоповерхові формули зазвичай можна спростити, скоротити, бо складаються вони з усього декількох основних. У кольоровій корекції, як я знаю її зараз, замість формули є два правила і один закон. І я займаюся корекцією не так давно, усього, по суті, два роки, професійно. Але я про них розповідаю, бо сформулювавши їх і користуючись ними, мої відео стали кращі. Може, хтось до них додумався до мене, біс його знає, але я вважаю, що мені цим варто з вами поділитись. Отже, дві цілі корекції кольору – точність і швидкість. І закон корекції кольору Непомітність. Тепер поясню. Загалом задача корекції кольору полягає у тому, щоб виділити потрібний вам колір і змінити його окремо від кольорів, котрі вам чіпати не треба. І чим краще ви будете тягнутись до цілі, якомога точніше відокремити потрібний колір від інших, тим краще будете дотримуватись закону корекції кольору. А чим швидше ви будете це робити, тим кращим колористою ви будете, і тим більше ви встигнете заробити гроші. Погодьтесь, здавалося б, очевидно, але тримаючи цілі і правило у голові, ви починаєте дивитись навіть на інструменти, що вам надані, ви починаєте їх у голові розподіляти на ті, що вам не підходять, що підходять, але повільні, і на ті, що підходять, і при цьому швидкі. Ну, бо один із індикаторів професіоналізму колористи полягає у тому, що ви знаєте, які інструменти дублюють один одного, і ви знаєте, як використовувати той або інший інструмент, щоб пришвидшити монтаж. Ну ось, наприклад, вам потрібно стабілізувати баланс білого. Вам потрібно змінити, по суті, всі кольори, і ви можете зробити це одним інструментом через Color Wheels. Ви потягнули за офсет у потрібному напрямку і, о боги, картинка стала чудовою. Тепер трошечки складніше. Вам потрібно змінити колір очей у людини, скажімо, з карих на зелені. Тут вам потрібно виділити колір, який вам потрібно змінити, і змінити його, не чіпаючи інші. Наприклад, у моєму випадку колір волосся. Вам для цього потрібно в ідеальному випадку два інструмента, як мінімум два. Той, що виділяє колір, і той, що його змінює. При цьому колір має бути і виділеним максимально природньо, і зміненим так, щоб ви не задумувались, що з ним проводилася якась маніпуляція. Він може бути хоч токсично зеленим, але якщо ви виконали свою роботу точно, то мозку буде непомітно, що ця маніпуляція взагалі була. Ну а чим швидше ви це зробите, тим більше грошей заробите. Ну і завдання з зірочкою. У вас нехай є збалансований футаж, і вам потрібно зробити його схожим на голлівудський, такий контрастний, соковитий. Але у вас дуже мало часу. Тому використовуєте одну єдину S-криву на весь футаж. І вуаля, сінюма. До речі, пишіть в коментарях, чи хочете окреме відео про те, що таке S-крива і чому вона робить оцю вашу сінюму. Так, з цілями розібрались, точність і швидкість. Тепер закон про непомітність. Кольорова корекція – це макіяж. А якщо у вас буде можливість знати лише один єдиний факт про макіяж, то знайте, що макіяж повинен бути непомітним. Бо якщо він помітний, бо його занадто багато, наприклад, або він нанесений неправильно, то це помилка. Ну а якщо макіяж помітний, але це і було завданням, то це вже не макіяж, а грим. І якщо кольорова корекція взагалі непомітна, то вона відповідає закону. Якщо вона помітна, але не так, як ви ставили за мету, то вона закон порушує. Якщо вона помітна, але у цьому задачі і була, там, наприклад, виділити іншим неприроднім кольором якийсь об'єкт, то це не корекція кольору, а вже візуальний ефект. До речі, от вам цікавий факт. Різниця між спецефектами і візуальними ефектами, або ві еф ікс, у тому, що спецефекти робляться вживу, а візуальні додаються постфактум. Тобто, якщо на зйомному майданчику, наприклад, вибухнули петарди, це спецефект. А якщо вони були додані на оцих ось ваших кудахтерах, то це візуальний ефект. Також, до речі, відмічу, що у Вікіпедії написано не зовсім вірно. Там спецефекти суміщають у собі і візуальні також. Що історично так, бо одні пішли від інших. Але на сьогодні є помилкою, бо в індустрії ці речі абсолютно зараз окремі. При цьому помітьте, я не кажу, що колориста не може робити візуальні ефекти. Але якщо ціль у мене зробити собі очі зеленими, я можу це зробити непомітно, природньо, настільки, що це буде здаватися, що у мене наче зелена лінза, або у мене завжди були зелені очі. Або я можу зробити це настільки очевидно, що це взагалі не смішно. Гарні візуальні ефекти теж непомітні. І тут я одразу відмічу, що ви можете порушити закон непомітності, якщо помилились не тільки, скажімо, у зміні конкретних кольорів, там, зелених очей. Якщо, нехай, у огляді павербанка ви розповідаєте про роз'єми, і біролом іде футаж, котрий занадто темний і контрастний, навіть на пості, і роз'єми непомітні на фоні корпусу, це помітно, це порушення закону непомітності. Отже, це помилка. І так я кажу по досвіду, бо саме під час корекції кольору огляду павербанків два Е Solar, коли у мене роз'єми виявились у тіні, у мене вперше, мабуть, виникла ситуація, коли мені довелося накладати маску із трекінгом для підсилення яскравості. Отоді до мене і дійшло, що я роблю, навіщо я це роблю і як мені це робити швидше, куди дивитись і що шукати. Підсумки наступні. Цілі і закон кольорової корекції дозволять вам у моменти, коли футаж не працює, фокусуватись і ставити правильні запитання. Тобто проблема. Сталась помилка, футаж не працює. Які саме кольори треба змінити, щоб він працював? Які кольори при цьому треба залишити? Які інструменти дозволять це зробити максимально швидко і непомітно? Точність, швидкість і непомітність. І на цьому урок закінчено. Домашнє завдання написати у коментарях, чи зустрічали ви схожі закони і правила, і чи погоджуєтесь ви з моїми, чи я занадто багато на себе беру. Пишіть, не соромтесь. Про, нехай це буде трикутник Зайченка, чому б ні. Можна ще балакати далі, бо це, по суті, трикутник якості, швидкості і ціни. І тема загалом цікава. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser ем ка е шістсот. Посилання на цей мікрофон, на огляд або на сам магазин буде у описі під відео, переходьте і знайомтесь. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває мої відео активніше, що мені особливо зараз дуже-дуже важливо.
З вами були Денис Зайченко і канал Den Blendaman. Бережіть себе, слава Україні, слава героям та бувайте здорові!